Дитяча коляска два в одному в дуже гарному стані, повністю з екошкіри, екошкіра вся ціленька, ніде нічого не потріскано, не полопано. Ручка обшита екошкірою, регулюється по висоті кнопочками. Рама в дуже гарному стані, не задряпана. А, є амортизатори на задніх колесах. Сама колясочка дуже м'яка. Також є додаткові на самій рамі і є спереду амортизатори. Всі чотири колеса знімаються, колеса гельові, тобто їх неможливо проколоти, не потрібно підкачувати. Передні поворотні з можливістю фіксації. Тормоз працює, кошик для покупок закритого плану. З іншої сторони рама також в дуже гарному стані. Так, люлічка Cristal. Така ось. А на люльки є зручна ручка для переноски, невеличкий козирьок. Чохол кріпиться на липучку. Всередині чистенько, підголовник підіймається до сидячого положення, всі елементи текстилю знімаються для прання. Також в нас є віконце з москітною сіточкою. В комплекті є сумка для мами, дощовик та москітна сітка. Прогулянковий блок теж в дуже гарному стані, укомплектований теплим чохлом на ніжки для холодної пори року. Спинка розкладається до лежачого положення, є ремені безпеки, є м'якенький вкладиш, перегородка від сповзання, бампер знімається, підніжка регулюється. На самому капюшоні є додаткова вставка, щоб зробити його глибше.